Шукаєте надійного постачальника обладнання в галузі альтернативної енергетики України? Хочете збільшити клієнтську базу та збільшити прибуток? Освоїти нові ринки та розширити зони своєї присутності з якісним сервісним обслуговуванням? ALTEK стане для вас надійним партнером. Ви можете обрати привабливу для вас бізнес-модель, починаючи від дилера зі штатом 2 співробітника, дистриб'ютора чи офіційного представника ALTEK. Ми надаємо нашим партнерам ресурс та досвід. Допомагаємо з розрахунками по сонячним станціям через власний проєктний відділ. Запускаємо рекламу та передаємо кінцевих клієнтів з замовленням по програмі лояльності «Клієнт із рук в руки». Ми маємо власну академію ALTEK, де ділимося практичним досвідом з проєктування та монтажу обладнання в виїзному форматі, в режимі онлайн чи в індивідуальному порядку. Долучайся вже зараз до нашої дилерської мережі та почни заробляти разом з нами.